За два дні до початку навчального року батьків школярів із села Піски просять перевести дітей до інших шкіл громади, бо тут навчається двадцять учнів. Заступник Буринського міського голови, який зустрівся з працівниками та батьками школярів, говорить, у громади не вистачає коштів. Більше Євгенія Токарєва розповість.
За два дні до першого вересня у сільській школі зібралися батьки школярів та працівники закладу. Вони говорять, що через малу кількість учнів школу хочуть закрити, а їх просять перевести дітей до інших шкіл.
Я прийшла захищати нашу школу, тому що наша школа нам потрібна. Я живу тут три роки, я переїхала з міста Жовті Води. І за три роки я сюди привела троїх дітей. Ми б сюди не переїжджали. Моєму старшому сину тринадцять років. Він перейшов в восьмий клас. Він навчався в цій школі два роки. І тут нам треба їхати в інше село. Якби не було школи, не було садочка, ми б не переїхали сюди.
Ну, я дуже переживаю за, за школу, що вона, от таке приміщення, у нас таке здання буде пустувати. Ну, я хочу, щоб наша школа подальше працювала. Ну, у мене ще старша дочка тут навчалася, я сюди ходила, ну, закінчила, і мій чоловік теж закінчив. Ну, ми тут, як народилися, виросли і живемо тут все своє життя. І нам дуже це болить.
Школа у Пісках двоповерхова, тут є окремі навчальні кабінети з різних предметів, музей, спортивна зала та їдальня. Два роки тому звідси до сусіднього села перейшли вчитися одинадцять школярів.
Так склалося, що це малокомплектні класи, в яких навчається по два-три учні, бо фінансування державне тільки п'ять учнів, коли повний клас, а це йде все з місцевого бюджету. Ну, так як тоді була Пісківська сільська рада, то вона не виділяла нам кошти на фінансування цих класів. І в нас була безвихідь, і ми віддали дітей у Клепали. В нас класи всі готові, приміщення готове. Ми готові, вчителі також, є кому працювати. Якщо не закриють заклад, якщо не закриють заклад, в якому навчається двадцять учнів, просто нам не буде субвенції із державного бюджету. Це буде з місцевого. Повинні взяти, проголосувати депутати, так, депутатський корпус і сам голова міський, і прийняти рішення, що вони беруть нас на баланс. Так як раніше б узяла б на баланс сільська рада ті класи, які неповні були і пішли навчатися в Клепали. Ось так зараз виходить. Тоді було це питання із класами, а зараз вже питання йде всією школою.
На збори до людей приїхав заступник Буринського міського голови Сергій Чередник. Він каже, грошей у місцевому бюджеті не вистачає, наразі мають нестачу понад п'ять мільйонів гривень на фінансування технічних працівників. Але закривати навчальний заклад поки не будуть.
Люди бажають, щоб їхні діти тут училися. Відповідно, ніяких кроків Ними не вчинено для того, щоб ця школа була закрита і своїх дітей не дивилися. Значить, школа буде працювати. Поки що так. Ви ж от зрозумієте, що неповний клас, на його ж не відводиться та кількість годин на дитину, яка була, коли було п'ятеро дітей. Тобто він повинен освоїти програму, а як же дітям З Н О здавати? Ведь є різниця, коли дитина отримує повний цикл, який йому викладають, і дитина вона отримує повний, але в стислі строки. І була пропозиція саме перейти в більш перспективні школи, де у дітей буде більша можливість. От, скажімо, в селі, ну що тут є? Є музикальна школа, або, ну, у нас школа мистецтв. Є якісь гуртки спортивні, ну немає їх. А в Бурині, куди ми пропонуємо, є можливість.
За п'ятнадцять кілометрів від Пісок у селі Клепали одна із шкіл, куди пропонують перевести дітей. Її збудували у шістдесятих роках минулого століття, існує школа понад сто п'ятдесят років. Тут навчається сорок п'ять дітей із сел Клепали, Ігорівки, Дяківки та Пісок.
Вони також підвозяться нашим, нашою шкільною маршруткою, щоранку відвозяться, супроводжуючий вчитель відповідає за їхню безпеку під час перебування в мікроавтобусі. А те, що ми чули від них, вони дуже задоволені, їм подобається і класи, і діти в нас, і харчування. Кожен клас навчався у своєму кабінеті. Фізичний є, мови, географії, історії, хімії, біології, клас комп'ютерний у нас є, початкові класи всі є. Да. Місць вистачає. Тим більше класи в нас є такі, що не повні. Ми б з радістю прийняли ще дітей.
На сьогодні у школі села Пісок залишається тринадцять працівників та двадцять учнів. Двоє з них підуть до першого класу.